Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо з вами заняття на тему «Прилітай, метелику». Доброго ранку, дітки! Я рада усіх вас бачити. Бачу, і у вас добрий веселий настрій. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами будемо підготовувати нашу ручку до письма. Тому ж зараз ми з вами сядемо рівнесенько та зробимо пальчикову гімнастику. Ось подивіться спочатку, як це я буду робити, а потім ми з вами повторимо знов уже разом. Поставте свою ручку ось так. Зараз в мене ручка напружена, тому коли я візьму пальчик другою ручкою і спробую його погайдати, то, бачите, він не буде рухатися. Тому ручка повинна бути розслабленою. Ось так потрясемо, ставимо добре. Зараз я беру пальчик, ручка розслаблена. І роблю ось такі кругові кола. Таким чином повторюю з кожним із наших пальчиків на ручці. Ось так. Давайте зараз з вами разом повторимо цю просту вправу ще раз. Ось таким чином крутимо наші пальчики, тримаючи їх саме за ноготок. Тому розминаються наші з вами пальчики. Потрусимо рученятами ось так. Зробимо ось такі рухи. Зжимаємо пальчики в кулачок та розжимаємо їх. А зараз, дітки, ми представимо з вами, що наше рученята – це невеличкий метелик. Поставимо ручки ось таким чином перед собою. А потім ось так зачепимо їх великими пальчиками. Подивіться, тепер вони стали схожі на метелика, який маше своїми крильцями. Скажемо йому 1, 2, 3, метелику лети. Полетіли, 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 полетіли та й сіли. Добре, дітки, ви дуже гарно впоралися. А ось і метелик в нас з вами є. Подивіться, який він гарний. Але поки ще не кольоровий. Та для того, щоб його розмалювати, нам знадобиться простий олівець. Пригадаємо, як його треба тримати.
Беремо великим, вказівним та середнім пальчиками, ось так, ставимо та спускаємося донизу, ніби повзе павучок. Ось так тримаємо олівець. Та починаємо з вами по крапках обводити нашого гарного метелика. Робимо це знизу до гори. Ось таким чином обводимо крильця метелика. Дітки, ми обвели нашого з вами метелика по крапках простим олівцем. А зараз за допомогою кольорових маркерів ми, виконуючи ті ж самі рухи, розфарбуємо його, і у нас з вами він стане веселим. Дітки, ось що у нас з вами вийшло. Подивіться, який він став гарний, яскравий, так і хочеться, щоб поскоріше до нас завітала весна. Ви дуже гарно впоралися зі своєю задачею. У вас вийшли гарні, чарівні метелики. Дякую вам за працю, дітки. Та до побачення, до нових зустрічей!